Природний баланс унікальних поліських торфовищ на Чернігівщині буде відновлений за підтримки проєкту ПРООН «Кліма-Іст». У 50-х роках минулого століття меліоратори вирішили осушити ці землі. Багато річок були загачені і змінили своє русло. Відколи зникли болота, позбавлені вологи торфовища щоліта палають. Від щільного диму автодорогу Київ-Москва доводиться перекривати.
Річка Смолянка на Чернігівщині у 50-х роках минулого століття була перетворена на осушувальний канал з метою ефективного використання землі. Через це тут було знищено унікальне природне багатоманіття цього куточка Полісся. Це справжня природня катастрофа, пояснює природоохоронець Микола Стеценко. Через зміни на річці осушилися торфовища. Разом з ними почали зникати унікальні види птахів та тварин.
Тут є цілий ряд унікальних видів і видів тварин, птахів, які занесені до Червоної книги України і європейських списків, які охороняються законом. Їм потрібно створити умови для існування. Тут є унікальні водно-болотні комплекси, які також потрібно відновити.
Єдиний порятунок бачить у створенні тут регіонального ландшафтного заповідника. Та нагадує, після осушення торфовища стали надзвичайно небезпечними для місцевих жителів.
Вони втратили свою природну властивість і тільки завдають проблеми місцевим органам влади і населенню. Це пожежі, це ви подивитесь, от заболочені території, які не використовуються, це тільки ростуть уже бур'яни.
У 2009-2010 роках тут була така пожежа, що ми знаходимося біля автошляху Київ-Бачівськ в напрямку на Москву. Тут неможливо було навіть рухатися автотранспорту.
Голова райради пригадує, до яких катастрофічних наслідків призвела одна з пожеж на тутешньому торфовищі. Переконаний, радянські експерименти з природою потрібно терміново виправляти. Підтримує також ідею створення заповідника. А залучити місцеві громади можна шляхом створення обслуговуючого кооператива, який дасть селянам робочі місця.
Ми сподіваємося, що обслуговуючий кооператив може бути задіяний на використанні закупівлі молока у населенні, на сіножаті, на продажу лишків сільськогосподарської продукції, на зеленому туризмі.
Ідею збереження та сталого використання торфовищ в рамках східного партнерства підтримав проект ЄС «Клімат-Іст». Хочуть не лише подолати наслідки змін тутешніх екосистем, а й навчити місцевих селян ефективно використовувати біомасу як паливо.
Використання біомаси в якості місцевого палива, яке буде недорогим, доступним і екологічним. Зокрема, можливе встановлення котлів на спалювання біомаси у місцевих школах, дитячих садках.
Деградовані торфовища небезпечні ще й тим, що викидають у атмосферу велику кількість парникових газів. Інтерес Євросоюзу у фінансовій допомозі на вирішення українських проблем працівник представництва ЄС Жан-Франсуа Маре пояснює тим, що зміни клімату не суто проблема України, а й проблема її сусідів.
There were selections in all those countries to select the best appropriate pilot projects.
Ситуація у сусідніх країнах без сумніву цікавить Євросоюз, і особливо нас цікавить ситуація в Україні.
For Ukraine and for Moldova and sorry, for Russia and for Belarus, these pilot projects are peatlands rehabilitation.
Кліматичні проблеми не виключення. Ми підтримуємо ініціативу офіційного Києва скоротити викид парникових газів, і цей проект покликаний цьому посприяти.
The idea is that a peat
Ідеологи проекту переконані, зможуть створити модель відновлення деградованих сільськогосподарських торфовищ до 2016 року на 3000 гектарів Полісся. Це, кажуть, зможе послужити прикладом і для інших регіонів України.